На Закарпаття щотижня прибувають нові вантажі з генераторами від угорських громадських та благодійних організацій. Потреба у такій підтримці велика, адже через постійні російські ракетні атаки енергетична система України зазнає великих руйнувань. Через це в країні застосовують графіки відключення електроенергії. Подекуди вони тривають до 12 годин на добу. Католицький Карітас Угорщини вже неодноразово привозив генератори на Закарпаття. Востаннє 20 потужних електрогенераторів було доставлено до Мукачева. Їх придбали спільними зусиллями шведських та угорських представників організації «Ліонс Клуб». Технічні засоби та 2 тонни продуктів місцевому представництву католицького Карітасу вручив директор католицького Карітасу Угорщини Габор Ечі. Генератори передадуть медичним та навчальним закладам.
A háború kezdete óta sokféle összefogás alakult azért, hogy Kárpátalján és a háború sújtotta területeken segítsük az ott lévő embereket.
Від самого початку війни в Україні утворилися різноманітні форми співпраці для допомоги людям на Закарпатті та у тих регіонах України, які найбільше постраждали від війни. Цього разу ми також привезли допомогу, яка є результатом міжнародної співпраці.
Most is egy ilyen szinte nemzetközi összefogás eredményeként tudunk itt lenni, hiszen a magyarországi és a svéd Lions Club és a katolikus Caritas együttműködésének az eredménye az, hogy most 20 generátort tudtunk hozni.
Завдяки шведським та угорським представникам організації Lions Club та участі католицького Карітасу у цьому проєкті ми привезли 20 генераторів. Тут, на Закарпатті, є велика потреба в цих засобах, адже щодня спостерігається довготривала відсутність електропостачання, через що багато закладів та їх устаткування не може працювати.
Egyre nagyobb szükség van ezekre az eszközökre itt Kárpátalján, hiszen naponta jelentősek az áramkimaradások, és az itt lévő intézmények, az ott lévő berendezések nem tudnak működni.
Для нас важливо, щоб заклади, які надають безкоштовне харчування від Карітасу, могли працювати і в такий час. Тому ми привезли сюди ці засоби та продукти харчування.
Fontos számunkra az, hogy az itt működtetett Caritas által létrehozott ingyen konyhák tudjanak működni megfelelő árammal és természetesen nyersanyaggal is, amit szintén hoztunk.
Але так само важливо, щоб у будинках для людей похилого віку та у школах теж було тепло, щоб працювали добровільні пожежні станції, адже їм ми теж передали генератори, тобто щоб всі ці заклади продовжили працювати. Ми вже передали Закарпаттю понад 50 генераторів і плануємо продовжити цю справу для того, щоб у місцевих закладах не було перебоїв з електропостачанням.
Jelentős mennyiségű, több mint 50 generátort tudtunk már hozni Kárpátaljára, és tervezünk még továbbiakban is, hogy ne legyen fennakadás az ellátásban.